Буду боротися усе життя, щоб була вільна моя земля, і щоб діти мої мали майбутнє, таке яскраве і незабутнє.
Репер Михайло Скрипець каже, ці слова для нього – крик душі.
І як пісня, як не знаю, якісь школи не грали в Масліцова і казали, який ти український руна.
Він завжди плекав українське, спочатку у складі КВК команди «Торнадо Люкс», а зараз як виконавець пісень.
Для мене вже працюємо над новим альбомом.
Його твори – це реакція на те, що відбувається у його рідній країні і те, що відбувається всередині кожного з нас.
Да, всі тексти пишу.
Героям слава, війна і, звичайно ж, боротися – пісні, які увійшли до нового альбому репера БУК, що означає «Будь українцем».
Взагалі сама ідея, хто ворог, а хто друг, то вона вже мені зрозуміла була з дитинства. Я прекрасно розумів, з ким ми проживаємо, з ким ми в відносинах. Ось. І це не тільки Росія, вороги, саме гірше це коли вороги серед нас.
Звичайний хлопець із звичайного села зміг довести, що хіп-хоп – це не лише музика, яку шанує молодь. Його слухають і дорослі, і діти.
З визначеної сусідньої.
Він поєднав етнічну музику із сучасним хіп-хоп бітами.
От.
Для створення мелодій використовує цимбали, дримбу, бандуру і навіть трембіту.
І якось я хотів так от, не тому, що я хотів показатися, вийти на небо.
Кожна людина небо, дайте їй висоти, кожна людина море, дайте їй глибини, кожна людина вода, дайте їй чистоти, кожна людина дерево, дайте їй зацвісти.
Чернівчанка Катерина любить українську музику, каже, через нестачу нашого вітчизняного продукту більшість її друзів слухає закордонне, тому тішиться, що в Чернівцях є БУК.
Але ми кавер-бенд, тому да, я граю у Чернівецькому рок. Мені здається, що він не те щоб потрібен, він дуже потрібен. Адже музика сучасна, вона, мені здається, на піці розквіту.
Патріотичний та амбітний БУК із тими, хто любить українське, зустрінеться 27 червня. Під час концерту у Чернівцях виконавець презентуватиме свій перший студійний альбом.
Хто друг, то вона вже мені зрозуміла була.
Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.